Кісточку. Бо всі гралися, а ти ні. Твоя черга. Поніс кудись. Цікаво навіть мені, куди ж він її поніс. А де ти її дів? Паш, ти приніс дівчаткам її? Ну, хай виходять ці дівчатка. Да, вийшли дівчатка. Господи, дівчатка ж так дівчатка. Соня. Все, кісточка в каштанчика. Соня буде забирати. Ой, такий жадюга. Ой, Вова, нельзя. Ти що, Вова? Тихо, Боже, наступив на Вову, ти бачиш, що чуть трагедія не, не трапилась. Каштанчик. Рознірві... Вова, заходь. Зайди в вольєрчик, успокойся. Каштанчик. Це бувають такі ситуації навіть страшні інколи. Вова, нельзя. Не серця. Фух, аж трошечки серце йокнуло. Вова, ну він же не зрячий, ну наступив на тебе, ну що? Так, так, все, Вова, не психуй. Вова, не психуй. Всі такі прям щось нервні, жара, я розумію. Чернушка, ти чого хоч психуєш? Тоже лежиш, очі такі непривітні. Ой, Вов, ти мене прям трошечки аж злякав своєю реакцією. Чесно. Я думаю, ти каштанчика покусаєш. Ну, такі бувають випадки. Він такий з характером песик. Ні, сам перший нікого не трогає. Воно, Соня вже залою знайшли іграшку. Ну, така у нас трошечки обстановочка сьогодні. Із-за спеки, чи я не знаю, чи настрій всіх такий. Всі якісь гавкучі, ричучі. Нічого, зараз всі заспокояться, погуляють, поїдять кашки і будуть спати. Чернуня, а ну, попозіруй. Ось теж ще. Скільки ми з нею намучилися. Ну, зараз з нею все добре, слава Богу.